Так, ну, давайте повідомлення. А, всім привіт! Це можна, це знову. Ой, тиждень час дома. Я знову буду полювати на нового вже монстра під назвою Вендіго. Вендіго. Попередній раз ми полювали на риб, і ми його вполювали. Але сьогодні в нас буде все зовсім. Перше ми на вишці в будинку, а по-друге, тут я не знаю, що то за лук, але я знаю, що ось тут у нас нова зброя, новий мод. Ось такий дробаш. Він справді виглядає топово. Ось тут так він виглядає в руках. Це щось типу, е, <clears throat> це той самий мод, але з інакшими модельками. Окей, давайте подивимося, що в тому будинку є. Що? Чесно, я не знаю. Чесно, я, я не присягаюся, я цього не знаю. Я знайшов цей будинок як структуру. От, тобто, єдине, що я знаю, якщо я тут поставив дробаш отсюди, і я собі не, я не дивлюся, де що є, щоб не спалити. Так. І ще желізо. Так, давайте патрон сюди поставимо. Так, потім. Це, це якісь зброя. Це смажена їжа і пшениця. О, їжа. Зона посмішніше там. Смарагд. Може бути, може знадобиться. Так, ще залізо. Ще одне кайло. Навіщо? Допустимо. Якщо це буде наш <clears throat> основний будинок, в якому ми будемо жити. Так, тут я собі бачив ліжко, але там я не дивився. Ще броня. Угу. Ще одне кайло. От я тут. І ще одне все. Не знаю. Тут багато. Я. Ще одне ці фігні не заліз. Залізо. І давайте надінемо все. Бронь ми дуже. Я можу бути фуком. Верстак не беру. Все так. А давайте зробимо ще один. Що це за там? Ой. Треба кидати. Окей. Я не проти такої зброї. Ось просто.
Я не знаю, як буде на відео, але все одно за посторонній звук. Спел і що там? А, все, у мене фул. <laughs> Залізна броньки з самого початку. Імба. Так. Поки я просто не проти такого грифа луку, давайте подивимося, що тут у нас знизиться. А, я ще знаю, що тут є мод на капкани. Так, не буду. Давайте зробимо одне дерево. І зробимо ще один верстак. Окей, я подивлюся. Так, лисиця. Так. Допустим. Що? Забули, що зараз сталося. А, і ще одне, ще раз почекайте. Хочу розказати про свій телеграм-канал. Як в нього зайти, ви бачите прямо зараз, прямо зараз у себе на екранах. В ньому я викладаю спойлери до відео, опитування, ну, інколи опитування, різні кружочки, скріншоти та ще багато всякого. Тому обов'язково підписуйтесь, як це зробити, ви вже бачили на екранах. Тут у нас таки лишилось. Це ми попередньо на капкани. І таймер. Це новий мод, який я ще раніше ніколи не використовував. І речі давайте просто. От, і нашу стіку. Попробую її сфоткати. Що? Ні. Все, почекайте.
М, Я не сфоткати. М. Як тебе звук? А, escape. Перепробував. Фух. Я пробував, буквально все. Якщо десь, щоб відкрити, я візьму всі моди. Я весь час записував, але не записував, було на стоп, я пішов говорити. Коротше, я видалив мод на фотки, тому що мені мішки, я все обустроїв, поставив капкани, ставив капкани, ну, коротше, отак. Мені лінь себе пояснювати, тому просто дочекаємося. Так. Коротше, ви спитаєте, а чому зараз ніч? Тому що я поки чекав на ніч, я побачив тут дещо. Опа, заліз. Я там, отам був, десь там, і знімав цей процес, як ніч настає. Оце, я помітив залізо.
Тепер ще його добути. То знаєте, можна, в принципі, перевірити, що тут є. Тут може бути багато краснів. Ви знаєте, що я придумав? Ой, вже якраз ніч настає. Ще, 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 ще. Це геніально. Можна, в принципі, їх відкрити лише да, відкритими. А, треба скрафтити люк. Як він там крафтиться, я забув. О, так. Е, потім от йдемо сюди вниз. Ставимо тут люк. Ой. Блін, тут неповноцінний блок. Треба повноцінний блок, тут швидко поки ніч не настала. Звичайно, землю поставимо. Добуваємо. О. А, так в мене було. А, дурне. Так, де там? Ось тут так. Ось так. І може закриватися, і тут сидіти. О, блін, я виліз. Добре, що в мене другий люк. О. Ой. Все, до побачення. А тут сам люк. Все, я зможу вилізти. Тут ще один не потрібний мені люк. Тут нічого нема часу. Та я ламай. Ні, тут вхід. Окей. Де ми можемо повернутися? У мене є все ще дробаш. Я проставляв капкани і ходіть на, піднімемося на другий поверх моєї хати. На всякий випадок закрий, тому що все ще, тому що міні-зомбі все ще ніхто не відміняв. А, це коптильня. О, о, тут деревце. Коптильня, а мені потрібна буде звичайна піч. Або ще краще плавильня. Я хочу переплавити залізо, що в мене. Те, що в мене є. Залізо. У мене все ще залізо, але я хочу. Так. Їжа. Так, жариться. А, добре. Я тоді поки що це сюди поставлю. І нам би. Угу. Угу. На, нам би піч. У мене немає каменю, на жаль. Ось, давайте заліземо на так. Будинку, візьму в руки дров. Дробаш і погнали виглядати нашого Вендіго. Нам треба його пробити. Ну, ми ж все ж таки полюємо, я полюю на нього. Ну, трупи на деревах спавняться. Це, по-моєму, ненормально трохи. Ой, вибачаємось. Чи нормально? Це...
Що? Як я так високо стрибаю? Так, заряджено один патрончик. Давайте попробуємо доскакати до того трупика. Я не долечу? Якби я б впав зараз в капкан, я би здох. Давай, давайте тут люк поставимо. Стоп. Не пройдеш. Найн. Так. Може, десь ще лут пропустив? А, мо- а, який шанс, що тут бочка? Пуста бочка. Пустим. Може, тут щось буде? Ні. О, до речі, їжа доволі швидко смажиться. Ну, це все ж таки плавильня, так що я не, не маю бути здивований. Так, на дворі поставимо плавильню. Отут. І тут ще, знаєте, це оцей чисто килим welcome. Отак. Окей. Ну добре. На цьому я поки що буду закінчувати. Е, В першій серії, як завжди, монстрів навіть не зустріли. Може, тоді, ну, з Рейком я хоча б його звуки почув, а тут, ну, максимум ролик, щоб підготуватися до зустрічі з ним. А так то я його не зустрів взагалі. Да. Ну добре. Дякую велике вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я пішов монтувати відос. І всім пока.